Дівчатки, покажу, що я собі подарувала на 8 березня. Я це дуже давно хотіла, і нарешті я наважилась і придбала собі це. Зараз все покажу, детально розкажу. Я знаю, що в Тіктоці дуже користуються популярністю саме це, тому я думаю, що вам буде цікаво. Перше у мене тут документики. Все по-справжньому, все по-дорослому. Ну, зараз читати не будемо. Я довіряю, виглядає дуже офіційно. Наступне саме те, що я давно хотіла. Це ось такий апарат. А ну, говоріть, знаєте, що саме це чи ні? Я зараз все розповім. Це мікрострумовий девайс портативний. Я думаю, що багато дівчаток про нього чули, тому що це дійсно знахідка для шкіри. Перше, у мене тут інструкція. Хоча я вже дуже багато чого читала, вивчала, дивилась тіктоків, але все одно ще треба буде ознайомитись, щоб далі показати, як я його використовую, які у нього переваги та чим він буде корисний нашій шкірі. Так, інструкція і далі сам апарат. Я вже відкрила, тому що я не могла дочекатися, мені було дуже цікаво. І він такий мімімішний, просто навіть як декор ставити у ванну, це вже буде дуже естетично. Дістаємо. Тут всередині ще є шнур для зарядки. І саме він маленький, охайний, гарненький. О, це насолода навіть його в руках тримати. Design in California. Ось такий маленький апаратик, але з великою кількістю переваг. Купляла я його в Zemits, і зараз на нього ще діє знижечка. Значить, тут розташовані діодики, якими ми будемо потім робити красу на обличчя. Також, що у мене ще є, це такий гель-провідник. Його треба обов'язково наносити перед процедурою. Дуже круто, що він такий легенький, маленький, його можна покласти в косметичку, і навіть якщо ви часто подорожуєте, ви можете з собою його завжди брати як свого маленького косметолога. Він омолоджує, тонізує, робить чіткіший контур, а мені це дуже потрібно, тому що з моїми щічками, знаєте, немає углов джелі. Вмикається він тут однією кнопочкою, так само вимикається.
І ще одна із причин, чому я його придбала, тому що він бореться з розацеєю. Розацеа – це моя велика проблема, яка зі мною по життю. Я знаю, що вилікувати її повністю неможливо, але все ж таки хочеться боротися з цими червоними плямами на обличчі, які виникають вже не так часто завдяки правильному догляду, але допомога така точно не буде зайвою. Тому я трішки ще потестую цей апарат, ще більш повивчаю, навчусь їм користуватися і потім обов'язково зроблю туторіал зі всіма його перевагами. І щоб наступне відео було супер корисним для вас, пишіть ваші запитання щодо мікроструму, і я буду відповідати в наступних відео. І обов'язково напишіть, чи знайомі ви з таким девайсом, чи взагалі вперше чуєте. Тому що я дізналась про нього завдяки силі Тіктоку. Ще раз показую. Ось так виглядають мої покупочки. Що ще потрібно для щастя? Щоб шкіра була сяюча, здорова, гладка та підтягнута. Чекаю ваші питання в коментарях, а я пішла тестувати. Та це все, усім па-па!